Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про Українську Народну Республіку, або ж УНР. Розповідь починається в часи Першої світової війни. Під час Першої світової війни в Російській імперії почалась криза, і імператор Російської імперії був вимушений зректись престолу. На зміну імператору прийшов тимчасовий уряд. Українці скористалися нагодою та утворили Українську Центральну Раду. Перший універсал Української Центральної Ради був проголошений 23 червня 1917 року в Києві. В першому універсалі йшлось про автономію України в складі Росії. Другий універсал Української Центральної Ради був проголошений 16 липня 1917 року в Києві. Але 25 жовтня 1917 року відбулася більшовицька революція. І в Російській імперії почалась громадянська війна. Третій універсал Української Центральної Ради був проголошений 20 листопада 1917 року також у Києві. Четвертий універсал Української Центральної Ради проголошує повну незалежність УНР від Росії. Був прийнятий 22 січня 1918 року в Києві. Головою Української Центральної Ради був Михайло Грушевський. Радянська Росія висуває ультиматум УНР. Українська Народна Республіка відхилила ультиматум, і так почалась перша українсько-більшовицька війна. Детальніше про неї я розповім в іншому відео. Більшовики вирішили підписати мирний договір з центральними державами. УНР вислала свою делегацію в Брест, де підписувався цей мирний договір. Для того, щоб підписати мир, сторонами підписання стали з однієї сторони центральні держави в обличчі Німецької імперії, Австро-Угорської імперії, Османської імперії та Болгарського царства. З другої сторони Українська Народна Республіка. Мир був підписаний 9 лютого 1918 року. Умови договору для УНР. Перше. УНР виходить з Першої світової війни. Друге. УНР була визнана незалежною рівноправною державою. Третє. Холмщина входить до складу УНР. Четверте. Німецька імперія та Австро-Угорщина зобов'язані допомогти Українській Центральній Раді звільнити території УНР. П'яте. УНР зобов'язаний постачати в Німеччину та Австро-Угорщину їжу. Але Німеччина проводить державний переворот в УНР. Новою формою правління в УНР став гетьманат. Проте насправді це була диктатура. Німеччина розігнала УЦР. Новим гетьманом стає Павло Скоропадський. На зміну УНР приходить Українська держава. Це її державні символи. Біля УНР з'явились дві нові держави – Велике Військо Донське та Кубанська Народна Республіка. Вони були дружньо налаштовані до УНР. А Кубань так взагалі хотіла увійти до складу УНР. Але гарант незалежності України, Німецька імперія, програє Першу світову війну.
Павло Скоропадський вирішує об'єднатися з білими для створення Федеративної Росії. Ясно, що українці не підтримали цю ідею, і Павла Скоропадського звергає Директорія на чолі з Симоном Петлюрою. Директорія відроджує УНР. Після програшу Першій світовій війні Австро-Угорщина розвалилась. Українці скористались нагодою та утворили Західноукраїнську Народну Республіку. Про неї вже є відео на каналі. Але сусідня Польща оголошує ЗУНР війну. ЗУНР просить допомоги в УНР. І УНР погоджується допомогти війні з Польщею. Але більшовики починають наступ на УНР. Ще й білі почали наступ із сходу. 22 січня 1919 року між ЗУНР та УНР підписується акт злуки. Але УНР не змогла триматись на три фронти. Симон Петлюра підписує мир з Польщею. Мир був підписаний 18 липня 1919 року в Варшаві. Україна та Польща стають союзниками та разом воюють проти більшовиків. В кінці кінців Польща підписує мир з більшовиками. Симон Петлюра розцінює цей мир як тимчасове перемир'я і не дає розпускати війська. Але Петлюру вбили, і Українська Народна Республіка не відродила. Проте створився уряд Української Народної Республіки в екзилії. Уряд Української Народної Республіки в екзилі проіснував до 1992 року. В 1992 році уряд Української Народної Республіки в екзилі склав свої повноваження перед державою Україна. На цьому закінчується наше відео. Всім до побачення, дорогі глядачі.